Іваничука, на її площині, де в нас живе окремий вид нашого мистецького сердечка, наша галерея, яка колись називалася «Книжки люблять каву, кава любить картини». А тепер ми просто вважаємо це гарним соціальним простором, аби для того, щоб львів'яни, ті, хто мандрують площу Ринок, могли побачити щось прекрасне. Під чимось прекрасним я розумію те, що тішить око моє, інколи мене тригерить, інколи змушує так от просто себе от аж підкинути. І я, звісно, не є мистецтвознавиця, я навіть не бібліотекарка, зізнаюсь вам чесно, може не всі ще знають, але як менеджерка я точно знаю, що може сподобатися тим, хто дуже часто на площу Ринок приходить за емоцією. Вони деколи просто бродять цією нашою прекрасною площею, цим серцем міста, і вони не знають, вони шукають якогось ліку, шукають якоїсь поради. І тут раптом наші великі вікна, наші затишні стіни і щось прекрасне. І під чимось прекрасним конкретно сьогодні я маю на увазі виставку, яку ви всі бачите. Вона є такою, тому що вона має професійну кураторку, але я передусім хочу подякувати своїй команді, зокрема Олені Щепіль, яка колись свій час мені сказала, ну чому нам не віддати ці стіни для наших львівських митців? Я в це не дуже вірила, але як свідчить цей рік, це третя виставка, і з кожною виставкою рівень виставок вищий і вищий. І я цьому тішуся, хоча до сих пір в це не дуже сама вірю, що це відбувається. Але маючи в команді, Мар'яна, ти так, ти іменинниця, ти стоїш на так і красиво усміхаєшся. Але маючи в команді людей, які тобі довіряють, приходять і щось з тобою прекрасне роблять, і під тим прекрасним я маю на увазі зараз кураторку цієї виставки безпосередньо, мою добру приятельку і людину, яка прокурувала вже тут 4 виставки, 6 виставок. Вибачте, Оленка краще облікує. 6 виставок. Мені здається, що ця буде більше і про світло, і про наше холісестринство, і про те, скільки душі і серця вкладає сама Христина Валько в те, що робить з мистецтвом. І вона мене змушує вірити, що мистецтво, особливо візуальне, є чимось більшим. І я починаю дорівнювати його своїм улюбленим книгам. Христина Валько, кураторка виставки, все далі від неї. Дякую.
Доброго вечора, доброго дня. Я рада вас всіх вітати на дуже особливій і трепетній виставці. Я знаю, скільки зусиль Мар'яна доклала, аби кожен мазок був таким, яким він є, аби кожен образ знайшов дорогу до вашого серця. Насправді я хочу привітати Мар'яну з таким дебютом, адже це перша професійна виставка, перша. То ці слова варті неймовірних аплодисментів.
Мабуть, вітати поетку з черговою збіркою не так цікаво, як з першою виставкою. Власне, я би хотіла сказати, що Мар'яна і її задум «Ангели і квіти», він, напевно, так нам гарно закликає весну, що дуже хочеться вірити в те, що ось завтра вона розпочнеться, ось завтра ми переможемо. І насправді 4 роки тому ми з Мар'яною бачилися теж на відкритті виставки, і це була остання виставка перед війною. А зараз мені хочеться вірити, що це перша виставка перед перемогою. Нехай вона буде першою і точно приведе нас до якоїсь гарної такої світлої новини. А передусім, щоб я не була такою голослівною, я би хотіла запросити до слова мистецтвознавця, педагога, професора Львівської національної академії мистецтв, доктора історичних наук пана Романа Яціва.
Дякую. Дорога пані Мар'яно, пані Христино, пані директорко, пані і панове. Дійсно, подія дуже зворушлива. Навіть тут треба інтонації так підбирати для того, щоб говорити про такий дуже специфічний творчий матеріал, бо це матеріал від поетки, яка надзвичайно глибоко переживає і час, і все, що є, називається довкіллям, але разом з тим реагує не тільки вербальними метафоричними образами, але і малярськими, а також і музичними, тому що ми знаємо як універсальну таку мисткиню пані Мар'яну. В мене є альтернативна навіть така пропозиція щодо назви, бо назва дуже влучна і гарна, але я би хотів її ще теж називати як збір меду. В площині мого сприйняття отих ресурсів і тих, скажімо, тонких вібрацій душі і характеру, і тих інтонацій, які розкладені в певні структури образів на кожній картині, зокрема. Збір меду, тому що це дійсно пахощі, це є наснага, це є дійсно певні такі внутрішні екзистенційні переживання або реакції на довколишність, і в тому числі і на людину, але разом з тим на все, що оточує і що наснажує, що дає дуже такі важливі для кожної людини підсилення духу, підсилення якогось гарного емоційного такого налаштування до життя. Звичайно, що ця тематика, вона не є одновекторною, вона є структурована з дуже багатьох таких моментів точкових, тому як я, значить, оце момент пасіки чи меду, Для мене, мені здається, дуже відповідає щодо самої системи, самих технічних засобів, якими розпоряджає Мар'яна і намагається розкрити, ну, незбагненне, надзвичайно тонкі такі вібрації її світосприйняття. Мар'яну не сковує то, що називається фах живописця. Її не дуже турбує, скажімо, грамотність, правило, там, які засвоєні прийоми компонування тої чи іншої композиції, чи використання засобів контрасту, там, гармонії і таке інше. Бо зовсім інша природа цього малювання. Ця природа, вона є органічна, вона просто дійсно вибудовується кожного разу з середини душі, з серця, і вона структурує, кожна тема структурується в дещо іншій комбінації тих засобів, якими Мар'яна оперує. Цих засобів є дуже і дуже багато. Тут немає просто форми заради епатажу чи заради того, щоб показати, що я належу до тої чи іншої епохи, що я знаю прекрасне мистецтво ХХ-го, початку ХХІ століття, модернізм, постмодернізм. Тут немає кон'юнктури, тут є та щирість, безпосередність і надзвичайно тонке передавання інтонаційне тих чи інших станів душі, і за тими станами душі стоїть той фактор підсвідомого, який є дуже інтимною матерією, яку важко коментувати, і це ще теж дуже і дуже підкуповує. В мене інколи трапляються такі стереотипи, що хочеться порівнювати з іншими авторами, бо дуже багато прикладів, що художники народжувалися і досягали певних висот, не маючи тої професійної освіти. Такого в мистецтві, зокрема українському, дуже і дуже багато прикладів. Але кожен випадок є унікальний. Унікальний випадок є якраз Мар'яни, що саме поезія і її глибинне розуміння, її метафізична природа спонукала Мар'яну знайти інші інструменти для передавання тих дуже тонких почувань своєї душі. Ось. І це бажання малювати, і навіть відвага показати це своїм друзям, а також використання тих матеріалів, зокрема і ілюстрування книжок, які випускаються видавництвом, це є дуже, дуже хороший і дуже сильний такий хід професійний і творчий. І я думаю, що Мар'яна від реакції на її твори і на те, скільки гарних зараз вражень вже всіх, хто прийшли її сьогодні привітати, буде наснажена на нові і нові цікаві представлення своєї індивідуальності. Я щиро вас вітаю і дуже тішуся, що перебуваю на такій гарній події.
Дуже дякую, пане Роман.
Пан Роман дуже гарно підкреслив про техніку, про вивчення якихось таких нових матерій для Мар'яни. І я хочу сказати, що я пам'ятаю той день, коли Мар'яна вперше опанувала акрил, а потім акварель. І як це було непросто, але в який чудовий, просто неймовірний вернісаж робіт це вилилося. Але я мала бути честь такою однією з перших вчителів Мар'яни в живописі, але тут також є ще один львівський художник, який зараз не чує, <laughs> який навчав Мар'яну працювати з олійною технікою живопису. Ну і я б не була би, знаєш, типовою такою викладачкою Христиною Зенонівною, яка по канонам завжди щось розповідає, як правильно малювати. Я зараз хотіла би запросити до слова художника, власне, Івана Драгана.
Дуже дякую, Іване, що ти прийшов.
Тут тисячі людей, які дивляться на вас в етері. Ось тут, ось тут.
Подякував. Ну. Мар'яна у мене деколи буває на майстер-класах, от, і я навіть не знаю, що Мар'яні якось порадити, от. Бо Мар'яна є, як це сказати, самодостатня. Ну. От, і тому в неї живопис є, я б сказав, такий, він є, типу, десь такий, можливо, не є, типу, такий якийсь академічний.
Точно ні.
Ну, от. А він є такий якийсь живий. От. Він є живий, він є від душі, от, і він є справжній. От, і з чим я тебе і вітаю.
Дякую дуже, Іван.
Це гарно.
Мені дуже, до речі, допомагало твоє просто таке теж кураторство, коли я щось можу намалювати і надіслати Іванові. Просто скажи, подивися, що можна там було би змінити.
Так, я дякую, що
І це дуже, от, у мене ж немає професійної освіти, і такий зовнішній погляд художника часом є дуже важливим. Що я дякую всім моїм художникам, я дуже дякую Христі, вона справді була першою, до якої я пішла на майстер-клас малювати акрилом. Я хочу сказати, що Насправді це все про подолання страхів. Я не знаю, як ви почали малювати, уже як ви приймали рішення ставати художниками. Я в дитинстві дуже любила малювати, але я малювала тим, що мені було доступним. Кольорові олівці, кулькові ручки, ну, фломастери, яких я насправді не любила, бо мені вони здавалися занадто такими жорсткими для того, щоб робити якісь зображення. І я кульковою ручкою ілюструвала свої перших дві книжки, <laughs> перші дві збірки віршів. Я робила таку якби графіку просто кульковою ручкою. І багато років я не малювала, просто тому що в мене під рукою не було якихось правильних матеріалів і людини, яка би сказала, ну то це все можна робити, взяти от пензлик і почати щось робити. І коли це з'явилося, я зрозуміла, що це величезний кайф, це таке велике задоволення, коли ти, можливо, вигадуєш велосипед, і вже всі вигадали його до тебе, цей велосипед, але тобі настільки приємно це робити, і ти настільки насолоджуєшся цим процесом, що це дає тобі реально дуже багато енергії. Я, напевно, є та людина, яка завжди в чомусь початківець. У мене тато, до речі, я тут стою між двома своїми ангелами. Вони насправді мають велику портретну схожість, попри те, що мальовані таким дещо наївним манерою. Це мій тато, він був, власне, таким вже останні тижні перед своїм відходом, бо переважно він бороди не носив. А тут він так завів собі таку бороду, і я пригадую цю весну, коли тато сидів біля своєї магнолії, так і ця робота так і називається «Татова весна». І мені здається, що ті ангели – це переважно ті наші найрідніші, яких вже не з нами немає, але вони все одно якось незримо присутні і так ведуть. І моя бабуня, яка дуже багато для мене так само означала, її давно немає на цьому світі, але вона, до речі, була людиною магічною, вона бачила ангелів, вона мені з дитинства розповідала історії про ангелів і про ті її, власне, такі чуда, коли вона бачила їх в якихось таких об'явленнях, і це було зі мною якось з дитинства. Тому для мене ніколи не поставало таке питання, чи існують ангели, бо якраз бабця сказала, значить вони існують. І тепер я відчуваю, власне, цю присутність цих моїх ангелів завжди. І коли почалася велика ця війна, я шукала спосіб, як можна було би Якось себе збирати докупи і якось структурувати простір. Бо мені здається, що дуже важливо від того, як ми енергію свою структуруємо. І я малювала ангелів. Я їх тут немає, цих ангелів. Це були ангели міст, які перші зазнали бомбардування. Це був ангел Харкова, ангел Києва, ангел Чернігова, це був Маріуполь. І зараз я не наважилася ці картини сюди принести, тому що вони мають дуже багато болі в собі. І нехай вони залишаться на цих моїх картинах вдома. Але в цей останній період я намагалася малювати, я дуже швидко малюю, насправді, мені здається, кожну цю роботу робила 4 приблизно години одну роботу. Але мені дуже важливо було, щоб в кожній цій роботі пробивалося багато світла. І вони так спонтанно з'являлися. Ці сюжети я навіть не вигадувала, вони в мене проходили якось так в потоці, <laughs> поступово. Я працювала без якоїсь там задуму композиції, могла почати з якогось там правого, лівого кутка, просто щось малювати, і потім в кінцевому результаті я розумію, що воно вийшло ось таке. Але мені дуже важливо було, що в цьому стані я справді от мала цей якийсь такий енергетичний якби потік. І тоді це така природа творення віршів, можу вам сказати це, бо я віршів написала <laughs> значно більше, ніж намалювала картин. А коли ти пишеш, ти не знаєш насправді, що вийде в фіналі, як ти познайомишся потім з цим віршем, з цим твором, тому що оце якесь природа творчості, вона має божественну собі суть, і це таке очуднення, і завжди дуже дивовижно в фіналі бачити, а що ж, як вона з тобою говорила, чим було це очуднення, як з тобою говорить Господь чи цей ангел. Дякую тобі, що ти так мене підтримуєш завжди. Дякую тобі за це кураторство. Я дякую тобі, Іване, це було вже багато років.
Так, так. Десь з 2017, так?
У мене його робота є вдома.
Напевно ж. Десь так.
Іван, до речі, в Теребовлі живе, тільки наїздами.
Спеціально.
Там мій тато вчився в Теребовлі, а ми жили в Копичинцях, це все дуже близько. Так, що це місця сили. Христинка, ти маєш якісь ще фінальні слова, і я хотіла би... Ага.
Давайте я, бо то ви з митцями завжди отак стає потім. Ну, всі починають сумувати.
Дякую, Іван.
Івана ніколи в її присутності не говоріть ніякі цифри. Я мала необережність, вона на мене була зла 1,5 місяці. 17 років тому, 170, ви біля неї як митець їй допомагаєте довго, і буде це дуже ще довго, а цифр ніколи не називайте. Це скажена жінка без віку і дуже не любить, коли я говорю, що вона від мене на цілий рік старша.
Ну,
Вибач, я знов пожартувала цим жартом забороненим. Насправді тут є, напевно, найближчі люди і ті люди, які є відвідувачами бібліотеки і просто приходять знайомитися з чимось новим. Для них Савка від бібліотеки – це трошки інше, ніж Савка, яку сьогодні ми показуємо нашим читачам. Але дивіться, як склалося. Якщо говорити про божественне, от в мене творчого начала нуль. Але я ж до вас всіх торкаюся творчих, і я, знаєш, теж до божественного наближаюсь. І я тільки що проаналізувала, що тут є точно люди, які цінують Мар'янину літературну творчість. Їх, багато, бо це бібліотека. Давайте вони її зараз поплескають. Я тамадою працювала багато років. Перша збірка, я згадувала сьогодні, я згадувала, як вона мене в літературу ввела, розуміючи, що з мене не буде ні прозаїчки, ні поетеси. Вона знайшла для мене чорний вхід в літературу, дякую їй за це. Розповідати, який не буду, бо це наш секрет. Як художницю зараз привітаєте теж гучно, бо зараз ви можете це отримувати. І особливо плескати Мар'яні за те, що вона дуже довго вагалася. Могли бути тут різні ангели, не тільки ті, що є, могли бути і ті, про які ми говорили телефоном, які я бачила і всі ви бачили. Ти до мене йдеш виступати? Так. А, <laughs> що таке сестри? Тому вибір зробити сьогодні виставку світлих ангелів і квітів, а квіти її всі люблять. Я собі навіть на аукціоні купила, коли Христина каже, перша професійна виставка, думаю, а я купувала картину на якійсь аматорській, а то був аукціон без...
Був аукціон.
Вони там гарно дуже в книгарні експонувалися. Думала, що теж виставка. Ага, все. Я маю в колекції виставку з аукціону. Марієчка, певно, виходить. О, бачите, я все знаю, хто виходить з цих дверей. Плескайте як художниці зараз. Оце такий день. Але в нас точно є ті, хто поціновує Мар'яну як мисткиню музичну, як перформерку, яка повернула у Львів, я не боюсь цього сказати, нашу мрію, нашу багатьох наших сестер, нашого сестринства, вона вернула кабаре до Львова. І в часі Великої війни так страшно про це говорити, але ми мріяли, що в цій верхній залі ми будемо робити щомісяця оці такі зустрічі кабаре. І ми зробили, правда, у ніч в ліжку з відьмами, ну але це теж було майже кабаре. Але ми будемо ще їх робити. І я зараз хочу, щоб поплескали ті, хто любить Мар'яну слухати як людину, яка з мистецтвом музики нас знайомить своїм. І у вас сьогодні буде така нагода. Донатити можна отам позаду, Наталя, помахай рукою, там є афіша, і там є можливість задонатити і ще встигнути потрапити.
У мене сьогодні такий складний, такий насичений день, тому що він розпочався репетицією, <laughs> оскільки наш піаніст приїхав до Львова, а він з Києва, і це дуже складно.
Так.
Ми навіть пробували репетицію, коли він був онлайн, а це, звичайно, <laughs> не той кайф.
Онлайн.
І сьогодні Треба не захрипнути до вечора. Я вас запрошую, в 18:30 розпочнеться зовсім близько. Бачиш, я стратегічно все мислю, тут маленька виставка, тут перейтися відразу затишно копальня кави, все близько, не треба довго бити ноги.
Ми такі. Затишне таке наше місце, де ми часто буваємо. Так.
От, а ще я вас би хотіла запросити, о, до речі, Юрко Мисик прийшов.
Він завжди був, це він вийшов, контролює ситуацію на периметру.
Це він мені подарував таке чудове намисто. Це ми з Юрком робили мюзикл «Пиши листи до Миколая». Це була велика робота, дуже велика робота, і сподіваюся, що цього року ми теж будемо це робити. Я не втомлююся казати, що ми мусимо робити все, що ми можемо робити, тому що в нас немає іншого шляху, іншого варіанту. У нас немає часу ні зволікати, ні лінуватися, ні просто розслаблятися. І якщо ми відчуваємо в собі цей мистецький якийсь дрик, то треба творити, донатити і підтримувати українське військо. Тому ці всі заходи, власне, вони благочинні. І реально, я нічого в житті своєму, не, мені здається, свого власного з якогось виробу не продала <laughs> для себе. Але, типу, згадала про цю виставку, і ми тоді теж зробили з тобою аукціон.
І зі мною змагалася якийсь паразит через онлайн, я не знала, хто це, і думаю, може хтось свій, і ми один одного, а потім, зрештою, це ж і він, і я, чи вона на хорошу справу, і торгувалась до останнього.
Так. Так.
Тому картина, в мене є вже своя галерея, вона там вище, будете мати час, заходьте, подивіться. Але я хочу зараз абсолютно експромт, бо там біля екранів комп'ютерів і в телефонах дивляться. І тут люди в копальні завжди така певна атмосфера, тим сьогодні ще оцей чоловік, який мені певну обіцянку тримає, він вже отут стоїть, але ми на нього зараз не заакцентуємо. Чому? Там буде певна атмосфера, і те, що я зараз хочу зробити, напевно, не вдасться. Та, скоріш за все, не вдасться, тому що там таке не заведено. Тому ми зараз, я головних поцінувачів музичної творчості Мар'яни, ми зараз під гучні вигуки, як наливають шампанське, відкривають перекус, побажаємо Мар'яні оцій всій творчості, багатоликій, бо ми назвали три іпостасі, які можна плескати так от матеріально, їх намацально відчути. Усьому, що вона виявляла. І її материнство неймовірне, незбагненне. Цей маленький чоловік, доросла особистість, на яку я зорую всі 10 років дуже уважно. І це окрема її мистецький проект, її син Северин. Вибачте, так назву, бо то інакше.
Він сам собі проєкт.
Так, він вже такий абсолютно сепарований від мами, але ми маємо її теж привітати. Ви розумієте, до чого я веду? Дорогі, хто галичани, ви знаєте, до чого я веду? Побажаємо Мар'яні многая і благая літа. Тому я просила, тому що тональність треба.
Многая літа, многая літа, многая, твоя, многая літа, многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа,
У нас чудових два голоси. Ну, а тепер Мар'яна говорить ту сакральну фразу, яку ти вже 4 рази пробуєш сказати, а ми ніяк тобі не даємо.
Я не пам'ятаю вже, що я мала сказати. А, правильно, у нас є фуршет. Я дякую вам. Це було найкраще відкриття, на яке я коли-небудь потрапляла у Львові. Всі свої. Дякую дуже. Дякую, друзі.
Ну що, ми махаємо, дякуємо, хто з нами, вибачте. Ми опишемо свої враження від подальших дій вже в коментарях під етером. Дякуємо за те, що завжди заходите дивитеся на нашу сторіночку. Такі події не варто пропускати, де б ти не був.
Я трохи хочу під'їдати твій тамадовський хліб, казати, що ти знаєш, як мені сонце сьогодні класно включилося не просто так, тому що хотіли, щоб ці картини були підсвічені. Ми дуже переживали, що вони будуть в темряві, але
Ми вже вийшли з етеру, я перепрошую. Ви вийдіть, бо я маю сказати, ну ми ще за 12 тисяч купили світло ліхтарі, ну то так якби не працює. Ну це мій подарунок на Новий рік самій собі. Піду з ним з цієї роботи під пахвами, знаєш, так додому, в мене буде свій.
ні, не сперечайся з сонцем, воно теж включилося.
Але воно свою справу зробило, нас було гарно видно, і дуже гарні знимки, і гарно видно.
Я дуже дякую нашій пречудовій бібліотеці на ринку імені Романа Іваничука. Це святе місто, справді. Воно багато разів освячене прекрасними людьми, і воно має чудове
Можна вже говорити все, що хочеш.